В цьому відеоролику я продемонструю вам одну з найпростіших зв'язок індикаторів, а саме Parabolic SAR та RSI. Всіх вітаю, друзі! Сьогодні я вам покажу, як за допомогою двох простих індикаторів кожен з вас може торгувати на біржі. Але перед початком я раджу вам зареєструватися на Quotex, щоб торгувати разом зі мною. Спускайтеся в опис даного відеоролику та переходьте за посиланням, а також отримайте бонус плюс 35% до вашого першого депозиту. Переходимо до стратегії. Першим ділом нам варто налаштувати нашу робочу панель. Спочатку змінюємо наш графік та виставляємо там значення свічний, а також змінюємо наш таймфрейм на 15-секундний. Після чого нам треба відкрити панель індикаторів і тут обираємо індикатор Parabolic SAR. Нам треба змінити його колір, тобто просто беремо та виставляємо тут бірюзовий. Бам, після чого він вже додався на наш графік. Заходимо ще раз до панелі індикаторів та додаємо тут індикатор RSI. В ньому ми нічого не змінюємо. І все, можемо закрити панель індикаторів і збільшуємо наш індикатор та все. Ми можемо побачити, що в нас з'явилися сині крапки на графіку, і це є наш індикатор Parabolic SAR. А також можемо побачити, що знизу в нас теж з'явився індикатор, і це RSI. І завдяки цим індикаторам ми з вами будемо отримувати інформацію щодо руху нашого графіку найближчим часом. Як працює індикатор Parabolic SAR? Коли ми з вами будемо бачити одну крапку в новому напрямку, тобто, наприклад, зараз у нас вони йдуть доверху, тобто знизу графіку. І якщо зараз у нас з'явиться одна крапка бірюзового кольору ось тут, зверху, і це буде свідчити нам про те, що варто приготуватися, а саме підготувати суму і час експірації, і після чого, коли в нас з'явиться друга така сама крапка, то ми будемо відкриватися у відповідному напрямку. Тобто ми будемо відкриватися лише тоді, коли в нас з'явиться крапка в новому напрямку. Умовно, ми зараз рухаємося вгору, про це нам свідчать ось ці крапки, і все просто. Очікуємо появи двох нових крапок в протилежному боці і відкриваємо угоду. Але також не будемо забувати про інший індикатор, а саме RSI. Він у нас виступає як допоміжний. Якщо ви забули, то я вам нагадаю, індикатор RSI базується на двох основних рівнях, а саме 70 та 30%. Саме вони є ключовими для визначення зон перекупленості та перепроданості активу. Тобто, коли ми бачимо його рух у напрямку 30%, це вважається сильною ознакою того, що актив перепроданий, і тому його ціна, ймовірно, буде зростати. Тому це є дуже гарним моментом для потенційного розвороту ціни вгору. І навпаки, коли ми підходимо до значення 70%, це вказує на те, що актив перекуплений, і це означає, що його ціна зросла надто швидко, і тоді ми будемо очікувати потенційного розвороту ціни вниз.
Я думаю, це зрозуміло. На яку суму відкривати угоди? Відкривати угоди ми з вами будемо на 1 хвилину 30 секунд, та я буду заходити на 2000 гривень. Ви можете обрати будь-яку суму, але я раджу використовувати лише 1-2% від вашого загального рахунку, щоб дотримуватися вашого балансу та лише заробляти. А зараз давайте я знайду ситуацію, в котрій ми зможемо відкрити угоду та більш детально розібратися в цій стратегії. По угоді USDT BRL ми з вами дочекалися, коли в нас з'явиться друга крапка, та відкриваємо угоду на 1,5 хвилини донизу. По індикатору RSI ми з вами бачили, що ми рухаємося в напрямку до 70%, і це, як ви пам'ятаєте, вказує на те, що актив дуже перекуплений і означає, що його ціна зросла, і тоді ми очікуємо потенційного розвороту і руху донизу. У нас залишаються лічені секунди до закриття угоди по USDT BRL, і ми з вами забираємо наш чистий плюс. Бам, і перша угода в нас заходить в плюс. А зараз давайте я знайду ще одну. USDT IDR ми з вами бачимо, що в нас образувалися дві крапки бірюзового кольору. І це, як ви пам'ятаєте, нам свідчить про найскоріше відкриття угоди доверху. Бачимо, що індикатор RSI також це підтверджує, тому ми просто відкриваємо та очікуємо на відпрацювання. Бам, і по угоді USDT IDR ми з вами також забираємо плюс. Ну, друзі, я не знаю, що навіть казати, ви самі все бачили, як гарно відпрацьовує ця стратегія, тому що, витративши всього 5 хвилин нашого часу, нам вдалося заробити плюс 3720 гривень чистого прибутку, і це, як на мене, дуже крутий результат. Тому я думаю, що дана стратегія по індикатору Parabolic SAR та RSI дуже добре себе продемонструвала, і по ній ви можете сміло відкривати угоди. Друзі, а якщо ж ви хочете бути в курсі всіх актуальних подій в трейдингу, бачити більше подібного навчання, більше подібних, а саме головне безкоштовних стратегій, то обов'язково приєднуйтеся до мого телеграм-каналу. Посилання на нього, як завжди, буде в описі. Переходьте по ньому, та там ви зможете отримувати багато корисної інформації. Я чекаю саме на тебе. Всім до побачення.